Коли Тамару Іванютіну заводили до залу судових засідань, люди кидалися на неї, відштовхували конвоїрів і кричали «Відьма, вбивця!», бажали їй швидкої смерті. У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року з Київської школи номер шістнадцять до лікарні були доставлені кілька дітей та дорослих з підозрою на харчове отруєння. Двоє підлітків і двоє дорослих померли одразу, і ще дев'ятеро людей опинилися в реанімації. Партійні органи та керівництво ем ве ес дали вказівку порушити справу та розібратися в ситуації. Спочатку слідчі припускали, що загибель людей – наслідок радіації. Чорнобильська аварія стала роком раніше. Можливо, до шкільної їдальні завезли продукцію із зони ураження. Незабаром у муках помер ще один учень школи номер шістнадцять. Перед смертю у дитини випало волосся. Це було схоже на симптоми людей, які опинилися в епіцентрі ядерної катастрофи. Медсестра Наталя Кухаренко ніколи не скаржилася на здоров'я. Молода, сильна жінка, дуже принципова. Вона суворо стежила за якістю їжі для дітей і нажила собі ворога – посудомийку Тамару Іванютіну, яка крала продукти на кухні. Їй було вигідно, щоб залишалося якнайбільше відходів, бо вона тримала свиней. Тому смачна їжа для школярів їй була не потрібна. Чим менше з'їдять, тим краще. А Кухаренко боролася за якість і лаяла всіх, хто погано працював у їдальні. Купував я колись на подарунок ось такий пістолет-масажер. Подарувати не вийшло, а сам не користуюсь. Лежить вже багато часу і вирішив продати. Хто хотів би, напишіть або в інстаграм, посилання в описі, або на пошту. Купував тоді за тисячу двісті, тому можу віддати за вісімсот п'ятдесят. Матеріал хороший, твердий метал, можна використовувати навіть як не масажер, а, наприклад, вершки збивати. Кому що цікаво. Коротше, пишіть. Провели ексгумацію. Винесли постанову про розкриття могили Кухаренко. Після огляду судово-медичним експертом було встановлено, вона померла внаслідок е, отруєння талієм. Талій – це високотоксичний метал, який при потраплянні в організм людини викликає швидку смерть і навіть у невеликих дозах повністю позбавляє людину волосся. Так померла і медсестра Київської школи номер шістнадцять Катерина Щербань. Як з'ясувалося пізніше, вона також мала конфлікт із Тамарою Іванютиною. Катерина помітила, що посудомийка краде продукти. Сполуки талію уражають практично всі тканини людського організму – м'язову тканину, серцевий м'яз, легені, печінку, нирки та суглоби. А молода вчителька фізики народила мертву дитину, хоча вся її вагітність проходила нормально, нічого не передвіщало біди. Талій не має ні запаху, ні смаку, ані кольору. Тобто, якщо ти їси гречану кашу, то вона буде здаватися як звичайна гречана каша, пахнути гречкою і виглядати як гречка. Підозра впала на Тамару Іванютіну. Виявилося, що вона вже мала судимість за спекуляцію, а її трудова книжка була фальшивою.
Неприязнь до працівників школи у Іванютиної виникла через те, що вони вимагали від учнів доїдати свої порції, не залишати їжу, а це суперечило її інтересам, бо їй потрібні були відходи. Щоб помститися, а також щоб відповідальність лягла на працівників їдальні, Іванютина вирішила отруїти кількох людей. Вона також розраховувала викликати недовіру до шкільної їжі, щоб відходів ставало ще більше. Це типово для психопатів. Вона бачила навіть звичайний косий погляд як ворожий акт, і це в її уявленні перетворювалося на цілу драму. Їй здавалося, що ці люди заслуговують на смерть. Але Тамара Іванютина була визнана абсолютно осудною. Це підтвердили дві судово-психіатричні експертизи. Тамара Іванютина сиділа у суді не одна. Поруч були її батьки Марія і Антон Масленки і сестра Ніна Мацьбук. Усі вони розправлялися з ворогами одним і тим же способом. На їхньому рахунку було більше сотні отруєнь, зокрема тринадцять смертельних. Першою жертвою Тамари Іванютиної був молодий далекобійник, у якому не пощастило одружитися з нею. Він їй набрид, і вона підлила йому отруту в чай. Незабаром він перестав ходити, ноги не тримали, і через кілька днів чоловік тихо помер. Лікарі не змогли зрозуміти причину. Потім Тамара знову вийшла заміж за Олега Іванютіна. Її страшенно дратували батьки чоловіка. Спочатку вона отруїла свекра, підлила отруту в самогон. А в день його похорону отруту в склянку з водою для свекрухи. Смерть батьків Олега Іванютина списали на вік і серцеві хвороби. Під час обшуку у квартирі Іванютіної, де вона жила з чоловіком, слідчі абсолютно випадково знайшли отруту у флакончику з машинним маслом для змащування швейної машини. І чим далі слідчі занурювались у справу Тамари Іванютиної, тим страшніше їм ставало. З'ясувалося, що її батьки теж професійні вбивці. Вони отруїли всіх, хто їм не подобався. Під час домашнього застілля батько Тамари отруїв далеку родичку, яка його образила, і, можливо, вона просто сказала якусь дурницю. Через це він з нею так вчинив. Потім мати Тамари вручила оладки з отрутою сусідці, яка постійно їй заважала на комунальній кухні. І добре, що та спочатку дала їх своїй кішці. Тварина миттєво померла, і сусідка зрозуміла, що оладки їсти не можна. Це, мабуть, був шизофренічний розлад, хоч і на межі між нормою і захворюванням. Слідчі дізналися, що під час війни батьки Тамари Іванютиної опинилися в окупованій німцями Одесі і працювали в німецькій спеціальній лабораторії. Вони служили в підрозділі, який займався використанням різних отруйних речовин і випробовував їх на радянських військовополонених. А сестра Тамари Ніна Мацьбук отруїла свого літнього чоловіка, щоб швидше заволодіти його квартирою. Вона діяла за інструкціями батьків. Чоловік прожив близько тижня після отруєння і помер такою ж смертю, як і всі інші. Коли сім'ю отруйників вивели на чисту воду, чоловік Тамари Олег Іванютин не зміг зрозуміти, навіщо вбивати дітей. Здавалося, він втратив розум. Його дружина підливала талій прямо в каструлю шкільній столовій, і все це тільки для того, щоб школярів було менше, а їй діставалося більше продуктів і відходів.
Іванютина спокійно розповіла, що вирішила отруїти всю школу, коли до неї звернулися двоє учнів із проханням віддати їм їхні нез'їдені котлети для кішки. Вона побачила в дітях конкурентів, бо відходи тільки для неї. Під час судових засідань чоловік Іванютиної досі не міг повірити, що людина, особливо жінка, може бути здатна на таке. Це історія, що розкриває глибокі і жахливі аспекти людської поведінки та злочинів. У цьому випадку родина, що організувала численні отруєння, була засуджена за свою жорстокість і безжальність. Восени тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у Брянську на лаві підсудних опинилася жінка, яка, окрім майже півтора тисячі вбивств, добровільно погодилася піти на службу до німецьких окупантів. Вона була колабораціоністка, саме за це її і судили. Під час війни Антоніна Макарова була штатною катівницею німецьких поліцаїв, страчувала партизанів, членів їхніх сімей та людей, які підтримували і радянську владу. Після розстрілів вона знімала з убитих жінок речі, і вона часто ходила до них до так званих офіцерських клубів, де німці користувалися інтимними послугами місцевих російських повій. Пила шампанське, завжди була в доброму настрої, її прозвали Тонька кулеметниця. Але одного разу вона заразилася сифілісом, і німці відправили її на обмін з пораненими і полоненими в ес ер ес ер. Коли радянські війська почали наступ, це вже був вересень сорок четвертого, її перекинули до Калінінградської області, де вона познайомилася з пораненим Віктором Гінзбургом. Вони закохалися в одне одного і в тисяча дев'ятсот сорок шостому році зареєстрували шлюб. Відтоді вона стала Антоніна Макарівна Гінзбург. Подружжя переїхало жити до білоруського міста Лепель. Серійна вбивця і зрадниця так званої батьківщини почала вести пристойне життя, як гідна радянська трудівниця. Чоловікові вона, звісно ж, не сказала, ким була під час війни. Вона очолювала передову дільницю виробництва, була визнана ветераном війни і регулярно виступала в школах, розповідаючи, як вона воювала. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, через десять років після оголошення Антоніни у всесоюзний розшук, її брат зібрався за кордон і в анкеті сказав, що має сестру, яка в дівоцтві носила прізвище Макарова і була в полоні у німців. Слідчі майже рік стежили за нею. Під час очних ставок одна із жінок, на очах якої Тонька кулеметниця вбила людину, ледве не збожеволіла. Побачивши її так близько, її охопила паніка. Погляд у Макарової був такий самий, як тоді, коли вона тягнула свій кулемет на страту людей. Через це слідчі вирішили показувати її свідкам здалеку. Одна зі свідків стояла за нею в черзі в магазині, а інша працювала на касі. До суду вона перебувала в двомісній камері СІЗО і в подробицях розповіла сусідці по камері, як під час війни працювала, вбивала і катувала і розстрілювала, а потім засинала, як немовля, ніби нічого і не сталося. У в'язниці їй було цілком комфортно. Єдине, від чого вона страждала, це були запори. Тому їй постійно купували сенадексин, проносне. Чому так, ніхто не знав.
У Антоніни Макарової був чоловік і двоє дітей, і вони не могли повірити слідчим, були переконані, що це якась помилка. Жінка, з якою він прожив понад тридцять років, не могла бути нацистською злочинницею і розстрілювати людей з кулемета. Чоловік писав заяви на ім'я прокурора, просив переглянути справу, стверджував, що не вірить в те, що його дружина могла бути вбивцею і скоювати такі жахливі злочини. Вона вказала місця, де страчувала людей, описала все в деталях і взяла на себе сто вісімнадцять убивств. Будь-який допит починала з фрази: «Ну що, Васильович, скільки мені дадуть? Чотири рочки?» І знаєте, що вона запропонувала? Вона сказала: «Помилуйте мене, і я залишусь тут у в'язниці працювати. У мене тут будуть службовці, всі як по ниточці ходитимуть, я вмію керувати». Стосовно осіб, які співпрацювали з гітлерівцями та брали участь у каральних операціях, тоді діяв указ Президії Верховної Ради ес ер ес ер від тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Покарання було безжальним. Після того, як було оголошено вирок, Макарову вивели під конвоєм, а люди почали виходити із зали судового засідання. Віктор Гінзбург залишився в залі, і він плакав. Доньку кулеметниці розстріляли одинадцятого серпня того ж року, але до останнього дня вона сподівалася, що все якось е, минеться, що вона знайде спосіб вижити. Вона писала скарги, просила помилування. Вона хотіла жити. Одна жінка, яка ніколи не вбивала, теж опинилася перед розстрільною стіною. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році на лаві підсудних опинилася Белла Бородкіна, керівниця тресту ресторанів і їдалень міста Геленджик. Рішення суду стало шоком для всіх присутніх на засіданні. Навіть державний обвинувач не просив смертної кари, він просив позбавлення волі. Подібні порушення по всьому Радянському Союзі були сотнями і тисячами. Всі, хто мав доступ до дефіцитних продуктів і громадського харчування, заробляли великі гроші. Але зазвичай такі шахраї навіть у найгіршому випадку отримували максимум десять років, а Беллу Бородкіну засудили до розстрілу. Це був приголомшливий випадок, і саме він змусив багатьох задуматися, а чи не судили її насправді за щось інше? На курортах Краснодарського краю влітку хоча б раз у житті відпочивав кожен житель Радянського Союзу. Чудове море, пляж, шашлики і вино, танці та екскурсії. Це була коротка подорож до радянського раю. На південь прагнули всі, а одинадцять мільйонів відпочивальників щороку нишпорили в пошуках їжі. Дорогі ресторани могли собі дозволити одиниці, і місць там було не завжди. Величезні черги стояли навіть у звичайній їдальні, де якість страв була просто жахлива. Люди брали перше і не могли його їсти, залишали тарілки або навіть самі виливали страви зі злості.
Їли котлети, де був сам хліб, і мало не матюкалися за столами, бурчали: коли ж цей бардак закінчиться, коли ж можна буде нормально поїсти? Але Беллі Наумівні Бородкіній було байдуже до гнівних записів у книгах скарг і пропозицій. Вона називала відпочивальників щурами і постійно вигадувала нові технології обману. Підлеглих, у яких залишалася совість, вона швидко позбавлялася. Їх змушували класти палений цукор у чай, розбавляти сметану водою і не докладати порції. У м'ясо додавали крупу, а саме м'ясо потім продавали з рук, без будь-яких накладних чи звітності. Вкрадене в їдальнях м'ясо Белла передавала в шашличні, і прибуток був неймовірний. За один шампур відпочивальники були готові платити по три рублі. Лише за кілька років Белла заробила понад вісімдесят тисяч рублів з кожної торгової точки ресторану та кафе. Її кришував перший секретар Геленджицького міськкому партії Микола Погодін. Щомісяця вона передавала йому великі суми грошей і знайомила з привабливими доступними жінками. Погодін роздавав хабарі відповідальним працівникам міста Геленджик за підтримку у сприянні її діяльності. За останні роки він отримав у вигляді грошей, цінностей і продуктів на суму п'ятнадцять тисяч рублів. Погодін купив усіх місцевих партійних чиновників і міліцію. А коли приїжджали перевіряючі зі столиці, він разом із Беллою вмів їх прийняти так, що зайвих запитань у них не виникало. Він завжди говорив: що ви хочете від цієї жінки? Відчепіться від неї. Ви що, не бачите, як вона старається? Потрібні люди діставали для неї дефіцитні товари, попереджали про перевірки О Б Х С С, це орган боротьби з хижацтвом у сфері соцвласності, добивалися для неї чергових звань. Вона ставала заслуженим працівником торгівлі С Ф Р Р і тричі була депутатом місцевої влади. Вона брала участь у всіх нарадах, пленумах, приймала всіх знатних гостей з розмахом, прогулянки на катерах по морю, поїздки в гори шашликами, персональні виступи артистів, кращі лікарі, масажисти, і все це абсолютно безкоштовно. Коли помер Федір Давидович Кулаков, секретар Ц К К П Р С, член Політбюро, дуже впливова особа, на його похоронах від Краснодарського краю було запрошено лише двох людей. Однією з них була саме Белла. Їй потрібні були величезні суми грошей, і кожен працівник геленджицького громадського харчування чітко знав своє місце у корупційній схемі і скільки він має здати на гору. Вона обклала даниною кухарів, барменів, експедиторів, офіціантів, швейцарів. Вона вже втягнулася і зупинитися не могла. Вона брала навіть з посудомийок. Ті приходили працювати, а вона з них брала аля податок. Коли нарешті міліція нею зацікавилася, слідчих вразили примітивні і навіть смішні способи Белли ховати свої багатства. Наприклад, трилітрові банки, в які вона загортала купюри великого номіналу, і ховала їх куди завгодно, під килим або у підвал. У неї вилучили готівки та цінностей на суму понад сімсот тисяч рублів.
Ви тільки собі уявіть, на той час це були дуже дикі гроші. Для порівняння, тоді автомобіль «Жигулі» коштував п'ять тисяч рублів, і багатство Белли було просто фантастичним. Кримінальна справа нарахувала двадцять томів, і на її основі було відкрито ще тридцять три справи, за якими засудили сімдесят двох осіб за звинуваченнями у розкраданні державного майна та обмані споживачів. Але за деякими епізодами справу було закрито за недостатністю доказів. Проте такого вироку ніхто не очікував. За отримання хабарів на суму понад сто тисяч рублів Беллу Бородкіну було засуджено до розстрілу. Белла знала багато, могла вказати, куди ведуть усі ниточки, і в принципі вона це зробила. Вона назвала імена до певного рівня, але могла б вказати і далі на тих осіб, яких можна було б розкрутити ще більше. Але залишати її живою було небезпечно, тому Беллу розстріляли у Новочеркаській в'язниці у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, і рідні навіть не змогли отримати її прах. Що вона там не робила, людей вона не вбивала. В історії ес ер ес ер було лише три жінки, яких засудили до вищої міри покарання – розстрілу. Антоніна Макарова, палач під час війни, яка за різними даними била від двохсот до тисячі п'ятисот людей. Директор Геледжицького тресту громадського харчування Белла Бородкіна, яка поплатилася життям за хабарі та стала розмінною монетою у великій політичній грі. Як це часто буває, злочинці не проявляли жодного каяття, і навіть у суді їхні мотивації та дії не викликали співчуття. Засуджені отримали свої покарання відповідно до тяжкості злочинів, і в кінці кінців це все стало частиною великої, страшної історії, яка залишила глибокий слід на пам'яті тих, хто стикався з тими подіями.